Нічна атака на Вінницю десятого вересня залишила після себе чимало пошкоджень. У Вінниці триває ліквідація наслідків комбінованої атаки ворога. Постраждали як приватні будинки, так і багатоповерхівки, освітні заклади та підприємства. В міській раді створили спеціальну комісію, яка оперативно виїжджає на місця, складає акти та координує відновлювальні роботи. Сьогодні в нашій студії голова цієї комісії Роман Фурман, заступник Вінницького міського голови, з яким ми поговоримо про масштаби руйнувань та механізми допомоги постраждалим вінничанам. Вітаю вас, пане Романе, в нашій студії.
Вітаю.
Отже, яка ситуація нині із пошкодженнями? Скільки наразі звернень вже опрацьовано та чи продовжують вони надходити і надалі?
Так, дійсно, на сьогодні роботи по обстеженню і фіксації пошкоджень комісії завершили. Фактично ми отримали інформацію від тридцяти одного будинку про отримані руйнування пошкодження, з яких сім – це будинки багатоквартирні і решта – це будинки приватного сектору. Крім будинків багатоквартирних, ми отримали сорок шість звернень від власників квартир. Тобто в цих сіми багатоквартирних будинках сорок шість власників квартир звернулися щодо також отримання пошкоджень для фіксації комісії, комісіями цих фактів.
Які будинки постраждали найбільше та загалом як можна оцінити ці масштаби пошкоджень?
Фактично, якщо говорити про масштаби пошкоджень, звісно, у нас попередньо шість багатоквар-, шість приватних будинків отримали пошкодження покрівель, дахів, які потребують більшої уваги щодо їх ремонту відновлення. Один багатоквартирний будинок отримав значні пошкодження вікон на місцях загального користування. Ми говоримо про сходинкові клітини, де буде складно відремонтувати якимось поточним ремонтом, оскільки там дерев'яні шарами, вони, відповідно, неможливо їх відновити для нормального функціонування, тому, можливо, буде прийнято рішення про їх заміну на сучасні енергозберігаючі металопластикові вікна.
Як звернутися вінничанам, якщо вони, наприклад, цього ще досі не зробили, до місько, міських органів влади і повідомити про те, що у них є такі пошкодження?
У нас підхід і формат можливості подати звернення залишився без змін. п'ятнадцять шістдесят на цілодобову варту може заявник, мешканець, вінничанин звернутися щодо подачі звернення щодо необхідності виходу комісії на місце, щодо фіксації обстеження домогосподарства, квартири, будинку на предмет отриманих пошкоджень. Звісно, сьогодні ми роботу завершили по наявних зверненнях, дзвінках. Не виключаємо про надходження протягом вечірнього часу, завтрашнього дня, додаткових надходжень, і, відповідно, комісії належним чином відреагують, вийдуть, зафіксують. Отримані е, акти, які підтверджують факт пошкодження, е, є підставою для того, щоб Мешканці за бажанням, відновивши чи відремонтувавши пошкодження, звернулися або подалися на єВідновлення щодо відшкодування. Проте міський голова вчора на виїзді на об'єкти дав чітко зрозуміти про те, що будинки, які отримали пошкодження, ми говоримо про приватні будинки, багатоквартирні, отримують допомогу від міста.
Далі який алгоритм? Це люди самостійно звертаються, шукають бригади, наприклад, які будуть склити вікна, або ж чекають, коли це централізовано відбудеться для всіх.
Ні. В, під час обстеження кожного домогосподарства квартири людей було зорієнтовано на предмет того, чи можуть, що їм далі робити. Також, як і вчора, плівкою люди позакривали вікна, десь самостійно отримавши плівку, зробили люди, десь люди потребували допомоги, відповідні бригади аварійні допомогли їм це зробити. Далі, після завершення робіт комісіями, буде визначено кожному, хто отримав пошкодження, яким шляхом місто буде допомагати.
Прибудинкові території, які були, ми бачили і на кадрах, обсипані просто склом, уламками, наразі вони вже прибрані. Як спрацювали комунальні служби?
В більшості випадків люди самостійно організувалися і долучилися до прибирання. Коли ми говоримо про багатоквартирний будинок, вчора на якому ми мали можливість відвідати, люди самостійно почали прибирати залишки вікон, скла і, відповідно, наводили лад щодо відновлення після чергового масового ракетно-шахедного удару.
Ви, як голова комісії, ми бачили, що ви були вчора присутні на місці руйнування, спілкувалися з мешканцями. Як вони взагалі реагують сьогодні на такі подібні прильоти? І е, який настрій взагалі вінничан, як вони реагують на допомогу, чи чекають вони допомоги, чи готові самі в першу чергу щось робити?
Ну, насправді ми сьогодні є свідками, бачимо, наскільки підступно ворог збільшив інтенсивність ударів по інфраструктурі цивільній, критичній інфраструктурі. Ми говоримо про масові удари, ми говоримо про комбіновані удари. І, звісно, ворог сьогодні намагається знайти будь-яку ціль, до якої дістають його ракети, шахеди. Тому ми розуміємо і живемо в той час, коли бути впевненим в, в тилових регіонах абсолютно не можемо. Звісно, що це є, не є приємним для будь-кого, хто отримав вже руйнування або пошкодження. Це не тільки ми говоримо про матеріальні якісь збитки для людей, ми говоримо про психологічну, так само певну травму для людей. Ми говоримо про людей в віці, ми говоримо про дітей, які проживали або перебували під час цієї події. Точно це є, не є нормально, неприємно і болюче для людей. Для нас важливим є максимально підтримати людей в формі матеріальної допомоги. Ми говоримо про ремонти, ми говоримо про грошову якусь допомогу.
яка також містом за рішенням міського голови буде прийнята. І так само питання психологічної допомоги. Тобто максимально зробити так, аби люди швидко адаптувались, повернулись до звичного життя. Звісно, що, слава Богу, що жертв загиблих немає, а все решта, як міський голова говорить, відновимо, відбудуємо.
Дякую вам, пане Романе, за цю інформацію. Сподіваюсь, Вінниця якомога швидше оговтається та повернеться до звичного темпу життя. А я нагадаю, що в студії «Новин за день» ми спілкувалися з заступником міського голови Романом Фурманом про наслідки атаки дронами та ракетами по Вінниці десятого вересня. А тепер рухаємося далі.